Нам помирати завжди не з руки, адже лишилось стільки справ на світі, що треба жити на роки, віки, а то й дивись усі тисячоліття. Та смерть приходить, не спитавши нас, і назавжди у рідних забирає, і от вогонь свічі твоєї згас, і понад гнотом лиш димок витає. Тебе нема, а світ і надалі є, бо споконвіку бути так повинно. Павук десь літо бабине снує, і журавлі летять у вирій клином. Життя не зупиняється і на мить, не сповільняє темпу й на хвилину, так ніби хтось чужий в землі лежить, немов нерідний хтось в бою загинув. І байдуже настільки мужнім був, усе одно, що між живих немає. І хтось, можливо, вже тебе забув, а хтось, сплакнувши, іноді згадає. Що й, може, скаже кілька теплих слів, як цінували всі тебе й любили, а хтось, можливо, через кілька днів іще й поставить квіти на могилу. Оце й усе, минатимуть роки, і буде листя падати на плити, нам помирати завжди не з руки, навіть тоді, як не на руку, жити. Доброго дня, шановні краяни. Це був перший вірш, надрукований в газеті «Галичина» за двадцять друге — двадцять восьме грудня дві тисячі третього року. Хочу подякувати Василю Морозу за можливість надрукувати свої вірші в цій газеті. Ці вірші складають мою наступну збірку «Крик мовчання» про війну та інше, яка має от в, в, у перспективі, як то кажуть, в, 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 вийти. І тут багато віршів у цю збірку входять як про війну, так і на інші теми, на, можна сказати, на мирні теми. Ну і частина, от останній розділ, там входять вірші, які стали піснями. Тобто, ну, крім просто віршів, у мене от є, як то кажуть, вірші, які стали піснями. До багатьох мелодій я сам придумав, тому що я, як то кажуть, хоч музичної освіти не маю, але намагаюся не тільки однією поезією жити. Ще один вірш, з, який був надрукований в газеті «Галичина», називається «Захисникам Бахмута».
Ця війна нас зробила жорсткими, м'якість випалила до крихти. Ми ж колись не були такими, бо хотіли лише любити свою землю, близьких і рідних, і батьківського дому стіни. Думали, це як вдих і віддих, вже ніхто у нас не відніме. А вони прийшли і все змінили, і цього не помітили навіть, у серця наші лють вложили, душі ж вкинули у ненависть. Та усе ж не змогли зламати, бо не зламні, вони ж не знали. Руки гріли нам автомати, мати губи нам опікали. Як не вимовиш слово грубе, коли падають побратими, тож, зціпивши до болю зуби, іще більше робились злими. В ворогах ми людей не бачим, тож в бою без жалю вбиваєм, ми тоді їх в церквах відплачем, як усіх своїх поховаєм. Може, висловим навіть р'яно співчуття їхній темній расі, але потім про це зарано, зараз це ще не на часі. Аж коли відгримлять всі битви і зарубцюються в душах втрати, знову ми навчимось любити, а можливо і пробачати. Також ще от декілька віршів прочитаю, які були надруковані в газеті «Галичина». Е, Непроминальна молитва. В вікні ледь-ледь сіріє, навіть півні ще не співали, і мовчить будильник. Згадай же добрим словом тих, хто в північ розбився і потопив душі вітрильник. Сідаючи, як завжди, до сніданку, з порожнім шлунком і серцем благородним, тих не забудь, хто цілий день від ранку до вечора залишиться голодним. Коли ти поспішаєш на роботу, щоб ввечері вернутися додому, тих пригадай, кому не мав негоду, де заховатись від дощу і грому. Тих, що на злидні, на біду багатий, хто вистояв, а чи загинув в битві, бо став неситій злобі на заваді, ти спом'януть, не промини в молитві. Знай, я прошу тебе не без причини, на цій війні, на цій землі ніщо не випадковість. Людина ти, а у душі людини повинна завжди говорити совість. Ну, цей вірш, я от хочу сказати, що цей вірш був написаний задовго до війни. Якщо чесно, то він був написаний ще в мої студентські часи, коли я ще в університеті вчився. Так що можна сказати, що він деякою мірою пророчий вірш. Е, Усі, хто виживе в цій війні, теж вірш, який був написаний, ну, він вже був написаний в армії, він місцями чимось нагадує непроминальну молитву, хоча це от більш свіжіший вірш. Всі ті, хто виживе в цій війні, хто не загине в вогненній хвищі, хто смерті впевнено скаже ні, нехай повторить, як позивні, слова молитви на попелищі. За тих, хто з кулею в серці впав, кого накрила землею міна, хто захищався і штурмував, хто брав мости і їх підривав, кого засипали рідні стіни, хто не відсидівся на чужині, хто не ховався від воєнкомів, Хто цій війні, проказавши ні, навіки згинули у борні, кому страх смерті був невідомий. І тих, хто поранених вивозив, та от не зміг запуститись стартер, коли від вибухів обширцвів і земля тремтіла, кого скосив під час завдання ворожий снайпер. Хто в бомбосховище не добіг, не встиг завчасу із дому вийти, коли в повітрі топився сніг, як над кварталом, що враз затих, почали злісно сирени вити. Всім тим, хто загинули без вини або за діло, яка різниця? Смерть всіх зрівняла, тепер вони усі безвинні, тож спом'яни, бо так чинити живим годиться. Малюй картини, пиши пісні. Читай, даруй коханій дівчині квіти, не смій життю лиш казати ні, бо той, хто вистоїть в цій війні, повинен всі війни пережити. Це декілька віршів, які не входять в військову тематику. Вони були написані у більшій, е, у більшою чер... ну, ще до, до війни, але, можна сказати, не друкувалися. Якщо друкувалися, то тільки в збірниках і в, ну, окремою книжкою не виходили. Ну, от, наприклад, «Колискова для покинутих». Я от цей вірш е, практично не читав його, тому що він був присвячений моєму брату, який колись давно, його жінка була в Італії на роботі, він сам був у Чехії, дідо теж був в Чехії. Ну, одним словом, він присвячений дітям, покину, покинутим, можна сказати, батьками, які постійно були на заробітках. Ну, це зараз, звичайно, це вже тема трошки не, не нова, воно вже, воно, ага, воно вже, як то кажуть, це пройшло, але я вирішив цю, цей вірш включити в свою збірку, тому що, на мою думку, я вважаю, він один з кращих віршів, які я був написав свого часу. Отже, «Колискова для покинутих». Спи, моя ластівко, тихо, очі заплющуй, маля. Сплять вже тривога і лихо, щастя і радість теж сплять. Спи, моя пташечко рання, жайвірку мій говіркий, в небі неначе востаннє квітнуть зірки-світляки. Хижо неначе лисиця, ночі скрадається мла. Матері, мабуть, не вспиться, в серці печаль залягла. Спогади скачуть нестримі, душу стискає вина, тужить в далекому Римі, по Україні вона.
Як там моє зозулятко, вітру журливо пита, а чоловіку і батьку також гірчить самота. Чи вже забув перепілку, рідну свою і весну, з іншою стрінув, та тільки перепелу не до сну. Бо також думкою лине в рідні поля від Кремля, де для дочки і дружини долари заробля. Сльози натхнення душать і розмивають зміст. Діда печаль примусить вийти на Карлів міст. Роки пішли, мов з димом, лишився лиш біль образ. Гірке те чеське пиво, як той московський квас. Тобі ж їх ждати взимку, взимку і навесні, і влітку. Сльозам немає стримку, бідна моя сирітко. Ну, тут можна сказати, що теж слова, які стали пророчими, що гірке те чеське пиво, як той московський квас. Ну, годі серце чуєш, помовчи, бо це твоє призначення мовчати, а не ставати і з пером начати, щоб кожним словом і рядком кричати. Наївне гасло, все старе трощи, тож годі чуєш, сядь і помовчи. Учись мовчати тихо, так не вголос. Кому потрібні сповіді відверті, які не виставиш у інтернеті, адже не вперше і, і повір, не втретє, душі свіча до з болю розкололась, тому мовчи і бажано не вголос. Не починай, благаю, про людей, вони чесноти всі беруть на кпини. Їх плоть грішить, хоча з святої глини, серця ж перетворились на руїни, руїни почуттів, бажань, ідей, доволі і не згадуй про людей. А що ж ласкавість та, що не лукавість? Її лишилося на міліграми, тому що світом правлять ситі хами, вони ж за неї платять мідяками, а золотом за підступ і недбалість. В червону книгу запишіть ласкавість. А про любов боюся і згадати, яка любов, коли навколо скрути, коли ненависті не проминути, ще й рани враз чорніють від отрути, як тільки влучить купідон завзятий. Любов убили, страшно і згадати. Хто ж вбивці, звісно, зрада і нещирість. В стрічаннях, розставаннях, у зітханнях, що театралізованістю манять, а шлюб перетворили у змагання, відверто узаконюючи хтивість. Вбивають сім'ї, зрада і нещирість. Тому мовчи і в мовчанні не кричи, бо твоя доля полягає в тому, щоб наганяти на суспільство втому. Все ж хоч не вп'яте, та й давно не всьоме. У вірі душу оживати вчи, і попри всі вмовляння не мовчи. От я хочу сказати, що от саме рядок з цього вірша ліг в основу, ну, назви моєї наступної книги. Тому мовчи й в мовчанні не кричи. Якраз от з цього рядка і виникла назва збірки «Крик мовчання».
Наступний вірш «Балада про селянську руку». От я в своїй збірці вирішив трошки, як то кажуть, сонети, балади подати окремими розділами. Ну, одні біля одного, тому що, ну, бо я, скажімо, балади в мене не, не так багато, як і сонетів, але я от намагався писати і, і в цьому жанрі поезії. І тому от у моїй збірці подані декілька балад. До речі, цей вірш був присвячений моїй бабусі. Я його написав, бо був дуже вражений от тим, що у неї була напухла рука, але вона не, не, ну, вона все одно робила. І це, ну, для мене досить, можна сказати, такий от селянський подвиг був в той час. Це ще, ну, вірш був написаний давно. Тому от, балада про селянську руку. Моїй бабусі присвячується. Долоня набухла, мов тісно, тісто бродити залишене, а на чолі зборознілім краплинами сіль. Її тіло міцне, на упертім терпінні замішане, ще з дитинства навчилося геть не зважати на біль. Поболить й перестане, казала, таке вже траплялося. Коли рідні доводили, день для спочинку настав, шкода час марнувати, бо в мене ще стільки зібралося надзвичайно важливих і дуже нагальних справ, що усі й не злічити, тож годі сидіти під хатою. Хай проходять у клопотах Богом відведені дні. Щира праця зробила жінку крилатою, підняла в небеса, де живуть лиш птахи і пісні. Я хотів би узяти хоч грам тої волі залізної, щоби славу селянську нести у прийдешні віки. Коли ж серце від болю прийме форму кулі зловісної, без, безперестанно вивозить, виводить поезії крилаті рядки. Так. Е, наступний вірш називається «Балада про Івана Баландиного». От цей вірш присвячений конкретній людині, який, ну, теж сьогодні вже покійній. Це, от, можна сказати, ну, не творче, творче осмислення, ну, це, це має на увазі більше творче, ніж, ніж на реальних подіях написаний вірш. Івана, балада про Івана Баландиного. Згадували, не завжди ходив у блаженних. Розум розтанув на губах милої, коли останнє поцілував. Пам'ятали, був зрячим, очі випали росами у траву, в траву та покотилися за невірною. Стверджували, відтоді ходив стежками дорогами, селами і містами, повз весілля та похорони, всіх запитуючи, чи хтось не бачив дівчини з глузливими устами та бігаючим поглядом. Бідкалися, відтоді сміялися, у відповідь сміялися, мовчали лише небіжчики.
Що візьмеш з божевільного, коли в одної половини дівчат уста глузують, а в іншої погляд бігає? Доводили. Незважаючи на образи і кпини, продовжував шукати. Губи, що стережуть розум, очі, що ковтають дороги, постать, що нагадує щастя. Підсумовували, давно вже немає Івана. І невідомо, чи жива жінка, постать якої нагадувала щастя. Та чи душа відродила себе в дітях. Баландин помер самотнім, блаженним сліпцем, тому свою милу цілую лише в очі. І от остання балада, яку хочу прочитати, називається «Балада про колюче щастя». Е, вірш був написаний під впливом одного з моїх улюблених віршів Миколи Вінграновського «Сеньорита Акації. Добрий вечір». От е, це один з моїх улюблених віршів в творчості Миколи Вінграновського. І е, я хотів от написати свою, як то кажуть, версію. Балада про колюче щастя. Сеньорита Акація, добрий вечір. Микола Вінграновський. Біла акація, давня моя подруго, як гостро позирають твої очі, як зелено шелестять твої вії, як солодко біліють твої брови. Здається, це створена з самих тільки очей, вій та брів, які зазирають в душу, гріють серце, лоскочуть пам'ять спогадами дитинства. Адже малому твої кетяги здавалися смачнішими за виноградні, хоча гіркі мошки увесь час намагалися видати себе за солодкі родзинки, а пальці в'язли в колючках, наче іриски на зубах. Коли ж подорослішав, не втомлювався дивуватися, настільки схожа з трояндою. Адже у обох краса така ж незвичайна і така ж небезпечна. От тільки про королеву квітів складено безліч віршів і пісень, а тебе тільки й усього, що один дивак випадково сплутав з сеньоритою. Скажімо, про що писати, коли не пишеться. Оцей вірш, до речі, дуже сильно любив мій, можна сказати, бойовий побратим, з яким я от жив у кімнаті. Він саме от просив мене цей вірш, <laughs> вірш прочитати. Я йому кажу, ну я ж крім цього вірша написав ще багато інших. Він каже, ну ні, давай читай оцей вірш. Також, от, про що писати, коли не пишеться. Вірш був написаний давно, ще в шкільні роки, потім був з часом перероблений. Тобто цей варіант, то він був, е, народився після того, як я був на з'їзді молодих літераторів, який, можна сказати, дав мені поштовх, новий поштовх до творення. Я от багато тоді старих віршів, написав багато нових віршів і багато старих віршів переробив, удосконалив, допрацював.
До речі, в армії теж це, те, те ж саме, що от я, крім нових віршів, багато старих віршів брав і переробляв, допрацьовував, ну, удосконалював. Але поки що, ну, поки що я от прочитаю вірш «Про що писати, коли не пишеться», який був написаний, ну, задовго до моєї служби в армії. Про що писати, коли не пишеться? Як бути серцю, коли не любиться? Коли всі підуть, хто ж залишиться? Коли щось знайдеться, що ж загубиться? Найкраще пишеться недозволене, найбільше любиться недосяжне, і найсильніші бувають кволими, а боягузами відважні. Здобутки завжди межують з втратами, крокує правда поруч з брехнею. Одні весь вік провели за ґратами та з вільною душею, інші про тіло своє піклуються. Душа ж мершавіє, скніє, нищиться, найважче жити, коли існується, коли не любиться і не пишеться. Невже усе в житті відлюбилося і про красу душі відписалося? Від добрих світлих справ ми втомилися, а найніжніших слів злякалися. Кому не пишеться, хай напишеться. Кому не любиться, хай полюбиться, хай злоба піде, надія лишиться. Хай щастя знайдеться, біль загубиться. Я знову згадую, ніч колишиться, зоря на, глу... на грудях младимом клубиться. Про що писати, коли не пишеться? Як любити, коли не любиться? Був день народження Шевченка, і я от читав, попросило мене командування перед бійцями зачитати вірші от Шевченка. Ну і я оцей вірш так само прочитав, тому що там є рядки, які, можна сказати, безпосередньо Шевченка стосуються. Одні весь вік провели за ґратами та з вільною душею. Тому що всі ви знаєте, що Шевченко довгий час провів е, у неволі, ну, але він лишався вільним, на відміну від багатьох своїх сучасників, які так себе не почували. Дякую, що слухали мої сповіді, мої вірші.